Будьмо уважні. Одного разу, побачивши Ісус багато народу, змилувався над ними і зцілив їх недужих. А увечері ж ученики Його приступили до Нього та й кажуть: «Місце тут безлюдне і час вже пізній. Отпусти народ, нехай ідуть у села й куплять собі харчів». Ісус же сказав їм: «Не треба їм їсти, ви дайте їм їсти». Вони ж йому кажуть: «У нас нема тут більше, як п'ять хлібів та дві риби». А він сказав: «Принесіть мені їх сюди». І звелів народові возлягти на траві. І, взявши п'ять хлібів і дві риби, підняв очі на небо, благословив і, поламавши хліби, дав ученикам, а ученики народові. І їли всі, й наситились, і набрали шматків, що позосталося, 12 кошиків повних, а тих, що їли, було близько 5000 чоловіків, окрім жінок та дітей. І зараз попросив Ісус учеників своїх сісти в човен і плисти перед Його на той бік, поки Він відпустить народ.